Тож, привіт, дорогі друзі! Розкажу, де ми зараз знаходимося. Це називається Boot Fair, це наш, по-нашому, як блошиний ринок. Дуже-дуже багато людей, дуже багато машин. І хочу розказати, англійці дуже люблять такі риночки, але там дуже багато нових речей продається. Тож в'їзд на парковку коштує 50 пенсів. Поїхали. Я, якщо чесно, не бачила стільки народу <laughs> ніде. У них це дуже популярне, це як блошиний ринок, але тут можна знайти і нові речі, і старі, і тут просто машини їдуть нон-стоп. Просто тут стільки машин, стільки народу, і це тільки вони відкрилися. Відкриваються в 9:30. Машини без зупину їдуть. Воно паркінг. Подивимося, що тут є. Ми це перший раз приїхали. Зараз подивимося. Таке будемо цікавитися зараз цінами, щось сподобається. Подивимося. Тут все, що хочеш, можна знайти. Боже, і посуд, і інструменти, і крісла, воно, і вудочки, і все. Oh my goodness. О, here, Christmas уже. <laughs> Воно гачки для рибалок. Все, що хочеш, да, доця? Да. Каже, все. Воно і ляльки. Доця, дивися, ляльки. Dolls. Вівіан. You see? No? Okay. And how much this one?
No,
Five?
£5.
£5. Which one?
Our generation though.
Ah, okay. Nice, да.
Take them. Oh, come here, focus.
Ah, yes. Thank you. Thank you. 5 фунтів така кукла. Але я думаю, що нова коштує. О! Ну стой. Да. О, no, no. А, no, Віві, я не можу тут тобі дати. То дуже хрупке воно там нове. Отак, все, все, і години. О Боже, скільки всього.
Чи в нас є час це все побачити? Воно він аж там, де дерева закінчуються. І працює він десь 2-3 години і все, і зачиняються. Таке і по фунту можна, там і іграшки якісь по 50 пенсів. Воно і одяг дитячий. Але нам не треба, у нас стільки одягу вже. Да, сонечко, то тобі не треба, у тебе є конячка така. Воно пупс, дивися, доця. Ось що.
Oh, yeah. Thank you. You get up to
Да. І треба мені будиночок знайти. Будиночок треба знайти. Ага. Бачиш, скільки всього.
No, oh, well, that, no, you're right. Thank you very much.
Okay, thanks very much.
Oh, two, and it's the is it Fiesta you've got?
Yeah.
Right, okay, I try and remember that. Okay, thank you.
Hiya. How much this clock cost?
£4.
£4.
Yeah.
Is it heavy?
It's new, it's never been used.
Yeah, oh, okay. Thank you.
Sequin, Mum. How much is that?
Все можна знайти. Отак. Така барахолка. І це дуже-дуже популярно у Англії.
No worries, no, thank you.
Отак. По одному фунту, по 2 фунта речі. Отак, і вибирай. Да, сонечко, що ти хочеш, доця? Sorry. Зараз, може, пупса тобі знайдемо. Як ти думаєш? Yes, this is toys. Yes. Shoes. No? No, you don't need this. It's not for you. Toy. <laughs> Косметички дитячі якісь по 2 фунти. Камінці, одяг, все є. Все можна знайти. А головне, що тут ціни <laughs> дуже приємні. Тож можна навіть меблі купити. Все, що хочеш. Все, що хочеш. Да, доця? Ми вже дещо купили, та в кінці покажемо, що ми набрали, бо нема дуже часу. Да? Треба бігти. Да. Так, що ми придбали? Ми придбали отакі класні олені різдвяні. Дві штуки, такі вони тяжкенькі. Дві штуки за 1 фунт. Оце іграшка для дитини з фігурками за 1 фунт. Ні, доця, це небезпечно. Ти можеш це зламати. Тут іще одна фігурка там з ведмедиками за 2 фунти. О, ведмедики такі. Ну, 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 ну. Така пляшка для води. Це для чоловіка. 2 літри, 3 фунти. Книжки такі. Книжки тут такий комплект, як бібліотека, за 1 фунт. І ось тут три книжки за 1 фунт. Джинси 50 пенсів. Тапки Adidas 3 фунти. Ось саме найдорожче це ось цей байк. Він коштував 20 фунтів з 2 рочків. Тож це на Christmas подарунок. І от така штука для вина за 1 фунт. <laughs> Отаке. <laughs> Да, доця? Скажи, взяли, набрали. Тож треба зараз якось запаковувати все. Я не знаю, як, але треба щось думати. Так, збираємося. Отак от розважаються англійці.
Отакі ціни у нас на блошиному ринку, тож можна інколи. Це ми перший раз так надумали приїхати, ніколи цього не робили. І дуже-дуже багато людей, дуже, дуже багато машин, але всі роз'їжджаються. Зараз вже 12 година, всі закриваються, все це вже закінчується. Я думаю, що в 12:30 вже нікого не буде тут взагалі. Тож їдемо, пакуємося і їдемо додому. Скажи bye-bye, Вівен, bye-bye. Тож, друзі, все, спакували все в машину, дитину, саме головне, наш байк. Їдемо додому. Say bye-bye, доця. Bye-bye. До нових зустрічей. Дякуємо, що дивилися. Па-па.